Привіт, глядач! Отже, наразі на каналі виходить третя частина огляду на Hard Survival сервер по грі DayZ. Від себе бажаю вам приємного перегляду, з вас вподобайка, коментар, підписка. Заходьте на наш український сервер, грайте. Бажаю удачі! Подорожуючи сервером по мапі, ви рано чи пізно, виконуючи низку квестів, потрапите на гору Алтар. Тут є трейдери, пі ту пі, сейф зона відповідно і власний сховок. Для того, щоб його отримати, треба, звісно, виконати низку квестів. На алтарі ви знайдете купу трейдерів, купу квестів, власне сховище. Але для того, щоб отримати доступ до цього власного сховища, ви, відповідно, мусите виконати декілька квестів. Отримаєте квести на доступ до бункеру. Більш детально з цим всім ви зможете ознайомитись безпосередньо самі, потрапивши на алтар. На мапі існує більше двадцяти ось таких приміщень. Кожне з цих приміщень являється індивідуальним гаражем для індивідуальної автівки. Якщо ви дісталися до алтаря, у вас є автівка і ви її тут поставили, продовжили свою подорож пішки, знайшли таке ж приміщення десь на мапі, то там цієї автівки не буде. То гараж уже буде для окремої автівки, яку ви знайдете на мапі. Знайшовши автівку, вона автоматично не стає вашою. Для того, щоб закріпити автівку за собою, вам знадобиться ключ. Ключ можна придбати ось у цього дядька.
Після того, як ви знайшли автівку, ви купили ключ або купили ключ і знайшли автівку, вам треба закріпити цю автівку за собою. Підійти до дверей водія і скопіювати ключ. Після цього ця автівка закріпиться за вами і ви вже зможете ставити її в гараж. В цей момент бажано на свої ключі зробити дублікати, тому що ключ можна втратити, а відновити його дуже важко. Отже, купуємо ще один ключ. Маємо в інвентарі вже два ключі і об'єднуємо один ключ з іншим. Тепер у вас є дублікат до вашого ключа від вашої автівки. З оригінального ключа ви можете зробити лише один дублікат. Але за допомогою набору для електрики ви можете цю спробу відновити і зробити ще один дублікат. Як поставити машину в гараж та забрати її з гаражу, ви побачите зараз за декілька буквально секунд. Підходите до гаражу, обираєте відкрити гараж, тиснете депозит, автівка в гаражі. Як забрати машину з гаражу, приблизно все те саме. На даний момент в одному гаражі ви можете зберігати десять срака-мотика автівок. До речі, ремесла на цьому сервері такі самі, як і на хантінгу. Гайди я вже робив, тому кому цікаво, переходьте до мене на канал, дивіться відео і будете знати, як, що, до чого і куди робиться. А ще на цьому сервері є гелікоптери, їх можна знайти, але вони захищені псі-захистом. Це по-перше. По-друге, якщо ви знайшли все-таки гелікоптер, до нього ще треба знайти запчастини, а це вже зробити трошечки важкувато. А також ці гелікоптери можна просто купити за реал. І наостанок, на цьому сервері є човни, як ванільні, так і ось такий патрульний. Сісти в нього можуть п'ять чоловік, до того ж має п'ятсот комірок. Але є один нюанс. Тримати його як надводну базу, на жаль, не вийде, тому що човни з часом руйнуються. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Це був огляд з трьох частин на наш сервер, назву якого ви знайдете в описі під цим відео, а також посилання на Discord канал серверу. До наступних зустрічей. Бувайте!